Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон SK40 під цангу ER25, виробленого по DIN 69871 форми AD від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має 40-й конус типу СК DIN 69871. Цей конус є дуже поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Цанговий патрон має наступні характеристики: виліт оправки 60 мм, діаметр зажимної гайки 42 мм, тип цанг ER25 з діапазоном затиску від 2 до 16 мм. Вага складає 1,15 кг. Максимальне навантаження 25 тисяч обертів. Форма AD означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини цангового патрона, необхідно періодично чистити конус шпинделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.